Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Мені здається, вже давненько у нас не було з вами розпаковочки з магазину Sinsay. Я назамовляла знову багато всього, як ви можете бачити, пакунок досить таки великий. Тут буде в нас і товари для дому, наші улюблені, і одяг також буде з приміркою, обов'язково замовила домашній одяг, буде і дещо для дитячої кімнати. Коротше, я так думаю, що буде цікаво. Залишайтеся зі мною, якщо хочете побачити, що я назамовляла в цьому величезному пакунку, а мені насправді аж самій вже хочеться розпакувати, тому що там є ще й деякі товари просто для атмосферності, для дому. Коротше, давайте уже скоріше будемо оцим от маленьким моїм помічничком все розпаковувати. Да. Я сподіваюся, що вам там видно. Забираємо геть весь цей папір непотрібний і давайте вже переходити до товарів, які тут лежать. Я бачу, що лежить зверху, але мені хотілося б залишити це трошечки на пізніше. Так, давайте по черзі. Ой, перше, що я замовила, це буде знову гарний свічник. Якщо чесно, ті, які я замовляла собі на Новий рік, для того, щоб ставити звичайні отакі от свічки, мені прям дуже подобаються, вони виглядають дійсно дуже красиво. Цього разу я побачила ось такий от підсвічник, і я, ну, якось мені також він впав в очі, щоб мені стояло на задньому фоні, на столику на іншому, де я знімаю більш такі ближчі розпаковки. Тут я вже і не знала, куди приткнути ту цю велику коробку, для того, щоб зняти вам, ну, якось таку розпаковку, щоб було все гарненько видно. Зроблено непогано, да? Ну, типу, недорогий такий товар. Звичайно ж, ціннички всі будуть прикріплені. Коротше, така от стієчка на дві свічки. До речі, буду в Аврорі, куплю ще і свічки. В Sinsay не було. Я, мені насправді здається, забрала взагалі минулий раз останні, тому що після цього їх жодного разу ще звичайних високих воскових свічок не було в наявності. Коротше, буду десь в Аврорі і обов'язково куплю, або десь в іншому місці, і будуть гарненькі у мене такі от свічники на фоні. Трошечки я підняла камеру, я сподіваюся, що буде так краще видно. Так, наступне, що тут лежить? Я бачу один, але я замовила два. Спробувати полотенечка. Звичайні великі полотенця для того, щоб витиратися ними після душу. Якщо чесно, я була і в English Home, я була в Юскі, я була в, не пам'ятаю, Епіцентр, Zara Home. Коротше, наскільки високі ціни на рушники, якщо чесно, я трохи шокована і не розумію цієї якоїсь неадекватності. В Юскі, як на мене, ще саме такі приємні ціна якість, ну, відповідають. Але вирішила спробувати я собі в Sinsay. Це отакий от великий рушник. Я вам хочу сказати, що я думала, що він буде тонший. Він не дуже товстий, да, безумовно, але я сподіваюся, що він буде нормально витирати вологість і вбирати в себе. Розмір 70 на 140, і ось вибрала собі в такому от світленькому сірому кольорі.
Ну, якось хотілося мені треба поміняти дійсно всі рушники. Я хотіла взяти 4 і поклала в кошик спочатку аж 4, а потім я подумала, що спочатку, мабуть, замовлю 2 на пробу, просто подивлюся, як вони, а ні, то потім пізніше ще дозамовлю. Там, до речі, і різні якісь інші кольори були, тому потім уже виберу. Ну, хоча сіренький, отакий, як на мене, досить універсальний, та і якщо любите однотонність, то має сподобатися. Десь ще має там бути і другий. Так, далі ще маленькі полотенечка, це вже кухонний варіант. Я замовила з подумками уже про Пасху. Літає щось у нас. Насправді дуже багато товарів, оновлена колекція уже в Sinsay вийшла до Великодня, да? Там і ці кролики всякі прикольні. Ну, коротше, мені прям все дуже-дуже подобається, дуже мило. Я розумію, що, можливо, я і користуватися ним не буду, але от полотенце – це якраз таки те, чим користуватися будемо в будь-якому випадку. Я, до речі, навіть не бачила, що тут є ось такі от бомбончики, пумпончики. Це звичайні отакі от там бавовняні рушнички. Один ніби такий вафельний, я взяла такі, бачите, зелененькі. Їх тут 3 штуки. Один принт, ну, так би мовити, ви бачите, да? Другий просто зелений. Дуже гарний колір, насправді, ну, такий однокольоровий і отакий от в полосочку. Я думаю, що це, ну, звичайні, стандартні, але дуже необхідні рушнички, до того ж ще й недорогі. І оця ця пасхальна колекція, вона, звичайно, прям така дуже атмосферненька. От мені прям подобається, знаєте, тому що це вже з подимками про весну, про зелень, про щось таке от уже свіже. А я люблю весну, насправді, я люблю, ну, ще більше я люблю літо, але от весна після зими, ну, це прям, ну, кайф, якщо чесно, для мене особисто. Далі, я тут бачу у мене речі, одяг, але так, ну давайте будемо доставати все по черзі. Ще я замовила собі ось такий от набір шкарпеток. Чому ні? Був принт ось такий от у нас трошечки звірячий, але я подумала, що ну норм, вони були ще й на знижці, якщо я правильно пам'ятаю. І тут у наборчику у нас, ну, звичайні такі от бежеві, тут ще одні трошки світліші, також з таким тваринним оцим от принтом, і білі. І це шкарпетки, які високі. Тобто тут вже не короткі. Короткі, коли я брала Sinsay, вони такої трошки паскудної якості, але я брала прям самі дешеві, але там мені здається, що є ще щось і більш дороге, ну, відповідно, воно і по якості буде трошечки краще. Коротше, не виходить у мене, давайте буду тоді доставати ось це, от показувати. Хотіла залишити на кінець і сама так подивитися. Я замовила декілька штучних гілочок різних. Я вже бачу, що ось ці от квіточки мені не дуже подобаються, тому що вони виглядають якось дуже прям по штучному. Я хочу просто поставити знову ж таки собі на фон отакі от різні якісь гілочки.
для того, щоб вони гарно прикрашали мої відео. Взяла отаку от гілочку евкаліпта. Це мені подобається, в принципі, я розправлю всі ці листочки, ну, і мені здається, що буде виглядати досить таки непогано. Також взяла ніби отакі от ледь розквітнувші квіточки, ну, бутончики, теж мені от прям подобається. Я вже бачу, що ось це якраз таки я точно буду використовувати. А ось ці, як я вже сказала, що ну, якось мені не дуже подобається, тому що вони досить виглядають прям такими, ну, дійсно нереалістичними. Побачимо, як я це все потім просто скомпоную собі, поставлю і буду у мене на фоні гарненько от щось таке виглядати. І це ще не все із цієї категорії, тому що ще є одна гілочка, але це вже щось, бачите, я думаю, що я... Ага, тут у нас цілих три штучки. І це отакі от пір'я, достатньо таки популярними, до речі, вони були колись, дуже гарно. Оце мені прям подобається. Я не знаю, якщо ви таке любите, то ну, вам, в принципі, і може скористати, дати, бути в нагоді от така порада. Я все взагалі хотіла, о, дивіться, от мені от подобається, як оце з евкаліптом виглядає. Також, можливо, я додам просто оці от гілочки, і все, і у мене вже буде щось таке гарненьке на фоні. Ну, квіточки якось мені не дуже, якщо чесно, подобаються. Давайте продовжувати далі. Ще з одягу там є ще щось, але покажу спочатку, замовила ще постільну білизну для дитячої кімнати. 1,60 м на 2, на неї була знижка. І це, ну, така ніби, знаєте, зимова, але чому? Тому що тут намальовані ведмеді, ось ці от північні білі. Не бачу проблем взагалі, буде він спати в цій постілі і не тільки взимку. Розмір, як я вже сказала, 1,60 м на 2, 70 на 80 наволочки, 100% котон. І отака от вона приємненька. Єдине, що я не пам'ятаю, чи я кинула в кошик простирадло, тому що тут аж його немає, тут тільки у нас підковдра і наволочка на подушку. Ну, коротше, гарненький такий принт, мені здалося, що буде непогано виглядати на ліжку у дитини. А як воно там буде насправді, то ми вже побачимо. Давайте необхідно мені, певне, показати одяг, тому що він тут лежить зверху. Бачу вже цю стирчащу нитку. Я замовила собі два комплекти, вони були окремо, але я буду носити їх комплектами для того, щоб ходити вдома. Ну і відповідно це перші такі от штанці карго, вони з утепленням, я цього не бачила. Я взяла собі розмір S, щоб вони були такими трошечки вільнішими, все поміряю, все вам потім покажу. І це отака от модель типу карго з кишеньками в такому от бежевому кольорі. Я бачу, що вони не дуже вільні такі будуть, мені здається, хоча я брала S, а не XS, а хоча Sinsay він трошечки більше мірить. І до нього в комплект взяла світшот. Також в... А, ні, це розмір XS, да, тому що я знаю, що світшоти, вони прям дуже великі. О, ну і це, власне кажучи, так воно і є. Під нього взяла ще отакий от світшот, знову ж таки, розмір XS, це все було на знижках, і я подумала, що якраз таки мені треба домашні комплекти, щось Не халатне, <laughs> да, і не піжамне, щоб носити вдома. І ще я взяла футболку, яку збиралася, ну, вдягнути, наприклад, оці от штанці, оця футболка, яка буде стирчати знизу манжет. І тоді, власне кажучи, наверх світшот уже вдягнути. Якось мені так подобається, коли воно так виглядає. Але я бачу вже, що тут якісь яскраві оці, хто це? Не квіточки, а щось таке. Ой, тут ще й бусинки якісь, господі. Есочка велика, достатньо така футболка, але вільна, нічого страшного. Коротше, ось такий от якийсь візеруночок, але це теж приємна натуральна тканина, то я думаю, що буде нормально мені під цей комплектик. І ще один я взяла в рожевому кольорі, подумала, в мене, в принципі, яскравого одягу ну дуже мало, буду хоча б вдома ходити в чомусь яскравому. Так, і взяла костюмчик ще один. Це знову ж таки штани в розмірі S. Мені подобаються S в Sinsay, тому що вони досить такі великі. О, а це вже без ніякого начісу. Оце мені подобається. Ну, звичайні трикотажні от штани, да. Дома ходити, як мені здається, то абсолютно нормально. Трошечки вони просто непрезентабельні по пом'яті. І тут уже верх у нас також тут такий самий колір, але уже зіпка. Також взяла в розмірі XS, і вона з капюшоном, нічого собі. І це, да, і вона з таким от трошечки начосиком. Ну, нічого, нічого страшного. Коротше, отак вона виглядає. Це також звичайна така от кофтина з цією, господи, зіпкою і кишеньками попереду. Утеплений варіант. Так, ми продовжуємо далі. Ще одне полотенечко, я вже вам показала, да, замовила собі два. Далі, що є у нас? Я, ну, якщо чесно, я ж вже, ага, трошечки підзабуваю, да, що я замовляла. Я впевнена, що це, о, зіп-пакети. Точніше, не зіп, а вони на гарній такій от застіпці, яка має міцно триматися. Ого, тут дуже багато штук. 20 штук на 1 літр і 20 на 1,8. Сіренькі менші. Я побачила просто їх в Sinsay і думаю, та й візьму. Ну, я не думаю, що вони будуть погані. Взагалі, це харчові пакети, і в них зручно класти дитині в школу ось такі, от бачите, вони ще трошечки з принтом якимось. Дуже зручно класти печиво, снеки, щось таке дитині в школу. І з чорною зіпкою, так, а ну давайте я одненький дістану, трошки більшого просто розміру. Так, ну це зручно, в принципі. Ось так от виглядає цей, що трошечки більший, на літр і літр 800, як я вже й прочитала. Дуже зручні, коротше, такі штуки. Побачила, що є в Sinsay, і подумала, що візьму. Мені якраз треба було брати, тому що у малого закінчується, часто кладу йому щось в рюкзачок з собою, то, звісно ж, краще це класти в якийсь пакетик. Що у нього? О, А ось це вже виключно така декоративна штука Sinsay Party. Да, ну це взагалі ось цей, от знаєте, як воно називається, я, якщо чесно, не знаю. Але це ця штука, яка я хотіла, щоб вона також у мене або буде на фоні стояти, або я щось придумаю із початком відео, де буде ось ця от штучка так затискатися і, типу, початок відео. Ну, така була, принаймні, от ідея. Отак це виглядає, да, дрібниця якась незрозуміла, але в мене не буває замовлень, щоб не було чогось безтолкового. Що ще у нас? Звісно ж, я ще замовила щось і кухонне завжди, але це, мабуть, не воно. Так, це у нас під всю ту красу, яку я вам показала із гілочками, відповідно, треба якась цікава, гарна ваза. Їх зараз багато в Sinsay, але таких мініатюрних, маленьких. Я, до речі, спочатку вибрала не таку, а потім побачила цю, і вона мені сподобалася трошки більше, ніж попередня. Ну, коротше, звичайна така скляна невеличка ваза. Я, до речі, думала, да, що вона навіть буде трохи меншою, тому що, ну, на картинці важко дуже зорієнтуватися, я вже читаю, да, по розмірам описи якісь, але все рівно викликає здивування, коли воно тобі приходить, а ти собі щось там інше розраховував. Досить щось таке важке. Я думаю, що це чашки. І знаєте, що я вам хочу сказати? Я вам колись уже показувала набір, який я замовляла з чашками, 4 штуки було в наборі. У мене залишилась лише одна. Буквально вчора малий розбив <laughs> уже третю. Ну, якось отак. Одна, до речі, у мене лопнула просто від ну, дуже гарячої води. Цей раз я вирішила взяти ось отакі. Вони вже трошечки по-іншому виглядають. Мені, до речі, по кольору подобаються все ж таки ті ну, краще. Вони такі трошки вони сіренькі, начебто. 4 таких кружечки в комплекті. Тут достатньо таке товсте скло. Їх з них зручно пити. Ця ще так теж виглядає, ніби, знаєте, ось то в Золушки чи в якій це попелюшці. Там такі кружечки, оці ці прикольні з вушками. Ну, форма, принаймні, щось таке мені, знаєте, відгукується. Коротше, такі ще кружки взяла. Ще у нас що? О, свічку, я пам'ятаю, я також брала для декору. І також з весняними уже мотивами. Скоріш за все, що це вона. Все дуже гарно запаковано, все, власне кажучи, як завжди, нічого нового. О, вона дуже пахне. Дивіться, по-перше, оформлення дуже таке цікавеньке. Воно з квіточками. І тут аж 3 фітиля. Це дуже зручно, насправді, тому що є свічки, які з одним, і коли вони отакі дуже великі, то вона просто згорає посередині, все решта не вигорає. І, ну, це якась, насправді, трошечки біда, тому що незрозуміло, як її випалювати потім. Коротше, не можу я назад гарненько запихнути. Пахне дуже приємно. Не якось супер, там, знаєте, якось яскраво, але принаймні запах приємний. Останнє, що у нас тут є? А, мені ще треба був контейнер для моїх іграшок.
Моїх іграшок. Хто зрозумів, той зрозумів. І треба було щось таке, типу, знаєте, яке б, ну, не герметично, але воно, до речі, щось якось погано закривається. Мені оце не подобається. Воно повинно було би закриватися набагато щільніше. Кришка не тримається, тобто вона не защолкується, не заклацується ніде. Вона отак от і буде просто отак. Ну, нічого, я думаю, що це для мене буде не проблема. Мені треба був якийсь отакий от контейнер. І, власне кажучи, це остання річ, яка у нас у цій величезній коробці. Отака от, коротше, вийшла у мене розпаковочка. Дуже багато дійсно товарів різних я назамовляла. Ви все побачили, пишіть ваші враження в коментарях, буде цікаво мені почитати. І я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!